Допоможе у будь-якій ситуації і ніколи не підведе. Таким пам'ятають загиблого військовослужбовця Олександра Дівакова його друзі та побратими. На похорон у дім печалі в Тернополі прийшли усі, хто пам'ятає тернополянина. Серед них друг дитинства Володимир Мартинчук.
Я його років 25 як добре не знаю. І ну, брата його Анатолія роки як знаю. І так ну, вчора звістку я ну, знав з Фейсбуку, ну, загинув. І вчора на панахиду ну, прийшов і нині ну, провести. Хороша людина, отзивчива, ну такий, знаєте, що не потрібно і допоможе, ну, послухає.
Олександр Діваков добровольцем пішов захищати Україну одразу після того, як розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в нашу державу.
Сашко – це був товариш, друг, однокласник, одногрупник, наш бригадір. Він завжди був відвертий і взагалі чудова людина. Він завжди допомагав. Ну, він пішов на війну обороняти нас.
Після розподілення Олександр почав служити в 10-й гірсько-штурмовій бригаді.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, гранатометнику гірської штурмової роти військової частини А-3029, молодшому сержанту Дівакову Олександру Володимировичу. За цей невеликий проміжок часу проходження військової служби він зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець.
Загинув тернополянин 6 грудня 2022 року, виконуючи бойове завдання під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Білогорівка Донецької області. Він отримав смертельне поранення. Під час похорону грамоту пошани і скорботи від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного і державний стяг вручили матері загиблого. У загиблого героя залишилися мати та син. Поховали Олександра Дівакова на Микулинецькому кладовищі на алеї загиблих героїв, які своє життя віддали на захист батьківщини від рашистських військ агресора.
ДТП у Прошовій. Сьогодні Верховний суд поставив крапку у справі. Касаційну скаргу подав обвинувачений Володимир Суховер. Це він у липні 2020 року п'яним збив восьмирічного Юрчика Чорного. Хлопчик вижив, але отримав важкі травми. Суд першої інстанції визнав водія винним, присудив 8 років за ґратами і компенсацію потерпілому майже 700 тисяч гривень. Апеляційний суд вирок не змінив, тому обвинувачений звернувся до найвищої інстанції.
Свою вину визнаю повністю, щиро каюсь.
Я цього не хотів, не бажав. Не було враховано, що потерпілому заподіяні тілесні ушкодження, а не спричинення смерті, це є менш негативним явищем. Воно також має впливати на ступінь покарання. Не враховано, що були відшкодовані витрати на проведення лікування.
Сторону потерпілих така заява здивувала, нагадавши, обвинувачений почав каятися вже на стадії апеляції, коли отримав реальний термін покарання.
Не визнавалось того, що залишив безпосередньо малолітню дитину під загрозою життю і здоров'ю саме. І стосовно цього і не було вжито жодного заходу, щоб усунути негативні наслідки. Стосовно зараз вказувати, що розраховуються там ще щось, ще щось, не відповідає дійсності, оскільки безпосередньо мамі потерпілої дитини було перераховано всього-навсього за весь час судового розгляду, включаючи ці, коли вже зараз розглядаємо, порядка 200-300 гривень, і то тільки заробітку з колонії.
Заслухавши сторони, Верховний суд дійшов висновку.
Вирок Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області від 10 серпня 2021 року та ухвалу Тернопільського апеляційного суду від 27 жовтня 2021 року щодо Суховєра Володимира Богдановича залишити без змін, а касаційну скаргу захисника Бондарчука без задоволення. Постанова є остаточною, оскарженню не підлягає.
Мама Юрчика переконана, якби водій одразу ж пішов на зустріч сім'ї і намагався допомогти, все могло скластись інакше. Наразі головне, аби хлопчик повністю одужав. А кожен водій, який навіть подумав сісти п'яним за кермо, зрозумів, якими можуть бути наслідки.
А Юрчик просив, щоб сказати на суді, щоб він відкупив йому ровер. Може, в літі буде возитися на ровері. Якби були родичі, його зв'язалися зі мною, чи він щось, було б щось інакше, було б говорення, було б пом'якшення. А так вони нічого зі мною не зв'язувалися, ні нічого. Я надіюся, що суд поступив вірно.
Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. За таке кримінальне порушення судять жительку Кременеччини Ольгу Ткачук. Наразі у суді досліджують матеріали справи із мережі інтернет. Зокрема, прокурор показав кілька відео, поширених обвинуваченою у Фейсбуці. У них виправдовуються дії Росії, яка розв'язала війну на території України, возвеличується президент країни-агресора та її військо. Дослідження доказів у справі продовжать 12 січня.
И это сигнал для НАТО, что пора просыпаться. Хотите противостоять России? Хорошо, тогда надевайте штаны для взрослых дяденек, положите свои доллары и начинайте создавать армию. А если не можете, тогда, может быть, вам стоит послушать то, что говорит Россия.
Украина вторглась в Донбасс, в Донецк и Луганск. И с тех пор на протяжении долгих 8 лет обстреливала жителей региона, обстреливала гражданское население. Тобто Україна, де згідно Конституції і Донецька, і Луганська область є в складі нашої держави, територіально цілісної країни, він говорить, що це Україна вторглася в ці населені пункти. Далі такі записи поширювалися.
Поліція Підволочиська розшукує Макулу Анжелу Павлівну, 1991 року народження. Жінка родом з Дрогобича Львівської області. Її підозрюють у вчиненні крадіжки. Вона має фальшиві документи на ім'я Генгер Віолетти Миколаївної. Кому відомо про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані, або на лінію 102.
Поліцейські Тернополя встановлюють особу жінки, причетної до злочину. Подія трапилася 27 листопада близько 15:40. Незнайомка з магазину на вулиці Митрополита Шептицького викрала товар. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами 27 11 70, 067 283 99 70 або на лінію 102.
На лінію 102 надійшло звернення від власника магазину. Чоловік повідомив, що невідома особа скористалася слушним моментом та викрала з торгового прилавку мобільний телефон.
Прибувши на місце події, працівниками поліції було з'ясовано, що із магазину, який розташований по вулиці Торговиця, невідома особа шляхом вільного доступу таємно викрала мобільний телефон вартістю понад 11 тисяч.
У ході розшукових заходів оперативники встановили, що протиправне скоїв житель Львівської області 1983 року народження. Викрадене майно він реалізував невідомій особі за ціною значно нижчої від ринкової.
По даному факту відкрите кримінальне провадження, передбачене частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. На даний час дана особа знаходиться у Львівській установі виконання покарань.
Графіки погодинних вимкнень сьогодні, 8 грудня, на Тернопільщині не діють. Це означає, що енергетики не можуть повідомити точну годину вимкнення та період, на який вимикають електропостачання. В Тернопільобленерго повідомляють, що питання обмеження електропостачання певним споживачам узгоджують між собою начальники РЕМів та голови ОТГ. Саме вони вирішують пріоритетність розподілу доведеної для кожного РЕМу потужності.
У лікарнях Тернопільщини буде ще 6 кисневих станцій. Напередодні у медзакладах підготували майданчики для розміщення станцій та забезпечили мережу. Також станції під'єднають до альтернативних джерел електропостачання. Кисневі станції придбали за кошти держави.
Менше ніж за 2 тижні у тернопільських школярів розпочнуться зимові канікули. Новорічно-різдвяні вихідні учням збільшили через воєнний стан та нестабільну ситуацію через вимкнення електрики.
Навчальні заняття у нас розпочалися 1 вересня, і перший семестр завершується 16 грудня. З 19 грудня розпочинаються зимові канікули, які триватимуть по 15 січня.
На навчання школярі Тернополя вийдуть вже 16 січня 2023 року. Загалом відпочиватимуть майже місяць. Для того, аби збільшити канікули, тернопільські учні у вересні та жовтні навчалися по суботах. З нового року такого графіку навчання вже не буде, розповідають в управлінні освіти і додають, що в наступному семестрі передбачені і весняні канікули.
За попередньою структурою, яка була затверджена на початку навчального року, передбачені всі канікули – і весняні, і зимові, і, відповідно, осінні, які були проведені в останній тиждень жовтня. І знову ж таки весняні канікули також вони передбачені структурою у останній тиждень березня.
Тернопільські батьки впевнені, дітям краще побути ці кілька тижнів вдома, аніж вчитися без електрики чи перебувати в підвалах шкіл. Та з ким залишити дітей, якщо батьки працюють?
Я знаю вдома, я не працюю через те, що немає з ким лишити. Так що канікули мені не страшні. Розумієте, як іншим батькам, яких діток нема на кого лишити.
З дружиною буде. У зв'язку з такою ситуацією, як зараз, з перебоями з світлом, з повітряними тривогами, я думаю, що все-таки краще, щоб зараз діти на канікулах були раніше.
В області шкільні канікули розпочнуться одночасно з містом. Однак в деяких громадах триватимуть довше. Наскільки, там визначатимуть самостійно.
Кожен навчальний заклад складали свій навчальний план і структуру щодо канікулярного періоду. Разом з тим, восени, коли мали відбутися в нас осінні канікули, на жаль, війна вносить свої корективи і фактично 90% закладів освіти, місцевих органів влади прийняли рішення не йти на осінні канікули, а доєднати їх і перенести до зимових. Тому зимові канікули у нас по тривалості терміну збільшуються.
В деяких населених пунктах не було осінніх канікул, щоб діти змогли більше відпочивати взимку, а школи економити тепло.
Це нам дає можливість десь зекономити і на енергоносіях, і разом з тим не використовувати електроенергію.
В середньому тривалість канікул в закладах області від місяця до півтора. Як триватиме навчання в новому семестрі і чи збільшити весняні вихідні для учнів, кожна школа вирішуватиме окремо.
Українські школи отримують гроші на обладнання та ремонт своїх їдалень. Таке рішення прийняв уряд України. Опорним школам буде виплачена одноразова допомога у розмірі 2000 доларів США. Проєкт охопить 1000 шкіл, де навчаються більше як 450 тисяч дітей. На реалізацію ініціативи першої леді Мінінтеграції та ЮНІСЕФ виділили понад 2 мільйони доларів.
З 8 грудня доступна для завантаження нова версія мобільного додатку «Е-Тернопіль». Оновили мапу закладів, які працюють навіть в умовах відсутності електропостачання. Зокрема, на карту уже нанесли 110 таких і поділили їх по сферах. На мапу укриттів додали ще 4 зупинки укриття, а файна карта тепер може не лише перевірити баланс, а й зберігати номер карти, щоб при наступній перевірці балансу відображати його автоматично. Додамо, що додаток оновили завдяки пропозиціям користувачів. Новий паркувальний майданчик буде у Тернополі. Його облаштовують за адресою вулиця Замкова, поблизу розважального комплексу «Максим». Рішення прийняли на виконкомі Тернопільської міськради. Загальна кількість місць для паркування транспорту тут становитиме 15 одиниць. З них 13 для платного паркування, ще 2 місця для забезпечення потреб паркування осіб з інвалідністю. Графік роботи щоденно з 8 до 18 години.
Щороку ми об'єднуємося, аби допомагати чудотворцю Миколаю. Щоб святий встиг завітати до усіх чемних діток, деякі листи читають помічники. Серед них колектив телеканалів «Тернопіль-1» та ІНТБ. У церкві святого апостола Петра у Тернополі стояла така ялинка, а на ній побажання малюків. Охочі брали листи і приносили в храм те, про що просили діти.
Насправді дарувати радість – це дуже важливо, і не тільки дітям.
Цьогоріч Ярослав готував подарунок разом з дівчиною. Взяли листа на ялинці з дитячими мріями, яку францисканська молодь прикрашає вже більше 10 років.
Насправді про цю акцію я почув вперше, ось почув від знайомих, долучаюсь також вперше. Думаю, якщо є змога допомогти хоча б одній дитині підняти її настрій у такий день, то чому б і ні. В моєму листі дитина маломобільна, вона з інвалідністю. Ось просили машинку, просили взуття. Ось. В принципі, всі подарунки, які дитина хотіла, ми придбали, запакували, сподіваюся, що їй сподобається.
Ми також взяли на ялинці два листи з дитячими мріями. В одному дівчинка просила ролики. З таким подарунком допоміг магазин «Ровер Плюс». Директорка каже, відчуття казки і дива для дітей дуже важливе. Варто попри усі негаразди дарувати радість, тому стати помічником Миколая тут були раді.
Важливо, щоб з дитинства в їхньому серці було це тепло, яке грітиме їх все життя, і коли своїм діткам вони розуміли, що їм треба нести також це тепло, бо Їм приносили його, їм дарували. І тому ми хочемо хоч маленький внесок зробити в наше майбутнє, в майбутнє наших діточок. І незважаючи на війну, незважаючи на весь біль, на виключення світла, на всякі тривоги, щоб наші діти розуміли, що є і добро в світі. Не тільки щось погане, а побільше добра їм принести.
До роликів дали ще й захисний шолом і наколінники, бо ж треба кататися безпечно. В іншому листі хлопчик просив про іграшку. Звісно, наш колектив знайшов бажане і усе завезли в храм. Вже звідти святий чи його помічники зможуть забрати подарунки і розвести малюка. Цьогоріч чи не в усіх листах діти просять головного – перемоги України.
В цій акції ми вже дуже багато років беремо, напевно, відколи вона і почалась. Я не знаю, скільки це приблизно. Цього року в нас, ну, мені в листі попались хлопчик-переселенець. Листи стали набагато простіші. Наприклад, якщо брати минулого року, коли діти писали багато там того, чого вони хочуть, то тепер просто мир, перемога, вони хочуть додому. Їм тут подобається, але вони скучили за татком, вони хочуть повернутися до своєї хати.
Зазначимо, тернополяни взяли більше тисячі листів від діток, аби втілити їхні мрії в реальність. Францисканська молодь до 19 грудня усі подарунки розвезе до домівок малечі.
Тернопільський художник Рустам Давлетов прикрашає своїми картинами укриття в садочках та школах. Митець розповідає, що ідея передати полотна в шкільні підвали виникла тоді, коли йому довелося закрити свою художню студію. Провівши ревізію, Рустам побачив, що картин є дуже багато і забрати їх немає куди.
Ми збирали картини, і виявилося, що в мене в складі зібралася величезна купа картин, отаких на двохсторонніх дощечках намальованих.
Картини залишилися з майстер-класів, які Рустам та його колега Людмила Синякова малювали разом з дітьми та дорослими. Роботи вже передали в 30 навчальних закладів не лише міста, але й сусідніх громад.
Коли дивився сюжет черговий про те, що в школах або в садочках організовують, влаштовують укриття, побачив, що багато укриттів гарні, чисті, але немає на стінах нічого, тобто дуже сумні. І вирішив передати картини, оскільки маю багато таких картин.
Сьогодні ще кілька полотен з пейзажами та казковими героями передають в п'яту школу.
Я хочу передати вам ці картини. Тут є 7 робіт двосторонніх, їх можна повісити як на одну сторону, на іншу. Буде цікаво і для молодших класів там повісити дитячі сюжети, для старших вже доросліші. Тут от такі зимові якраз до пейзажів.
Укриття в п'ятій школі, яка розташована в центрі міста, досить автентичне. Сама будівля має понад 150 років. Директорка закладу розповідає, що розчистити і переобладнати підвали довелося з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Підвали, які були під приміщеннями нашої школи, вони загалом практично не використовувалися. І коли склалися умови війни, ми своїми силами розчистили ці підвали. За допомогою, звичайно, що міської ради ми зробили ремонт в цьому підвалі і тепер використовуємо як укриття.
Шкільне сховище розраховане на 270 людей. Директорка розповідає, що приміщення намагалися розмалювати батьки та учні школи. Хотіли, щоб дітям було веселіше, коли ховаються під час повітряної тривоги. Однак встигли не все. Тому картини Рустама Давлетова стануть прикрасою на стінах.
Білі стіни, звичайно, це добре, це краще, ніж сірі стіни, але сьогодні ми надзвичайно вдячні за таку ініціативу прикрасити стіни нашими картинами пана Рустама і його послідовників чи учнів. Так? Тому що, перебуваючи в укритті, коли діти наші перебувають в укритті, ми хочемо їх все-таки відволікти від тих жахіть війни, які ми бачимо, що відбувається в Україні.
Учням малюнки до вподоби. Соломія Хміляр кілька років відвідує художню школу. Каже, що спробує також намалювати картину і теж принести до шкільного укриття.
Більше подобається, мабуть, малювати натюрморти, тому що це цікаво, там є всякі деталі, які можна поступово домальовувати.
Загалом Рустам Давлетов вже передав понад 350 картин в садочки, школи та училища. Найближчим часом митець планує проводити майстер-класи з малювання, а тому сподівається, що зможе знову віддати полотна в укриття навчальних закладів. 65 тисяч гривень зібрали на ярмарку в Байковецькій громаді. Продавали смаколики на будь-який смак – і солодощі, і канапки з салом, також біжутерію, мило, сувеніри та буклети. Долучились до ярмарки і дорослі, і малі, аби разом доказати – Україну неможливо зламати.
Діти Шумської громади приготували подарунки військовим. Вони зібрали кошти, щоб придбати напередодні свят рукавиці, шкарпетки, шапки, засоби гігієни та солодощі для захисників. На уроках трудового навчання школярі виготовили тканинні мішечки, у які склали подаруночки. Сьогодні уже гостинці попрямують у Донецьку область.